ЗАЛУЖНИЙ і ШЕПТАЛО непридатні до військової служби. Таким було рішення військово-лікарської комісії. І з таким рішенням погодився і ЗАЛУЖНИЙ, і ШЕПТАЛО. Вони погодилися з цим рішенням і знялися з військового обліку, і тепер собі вони цивільні люди, отримують свою генеральську пенсію і дивляться на нас і сміються, як же вони нас взули. Звичайно, що вони є молодці, по-своєму вони молодці, але звичайно, що вони є негідники. Це люди без совісті, елементарної зовсім гідності немає. Як це так? Одразу після звільнення купити собі ту довідку і знятися з обліку, і як? Ти ж генерал, генерал один з другим. Як так можна? Люди реально хворі, реально інваліди місяцями і роками не можуть звільнитися з лав Збройних сил України. А ти на найвищій державній посаді, генерал, ну хто тебе не пошле на ноль, та ти не загинеш, не бійся. Взяв собі і знявся з обліку. І тепер буде займатися політичною діяльністю. Звичайно, що у нього є е, величезний шанс на успіх, величезний шанс на те, щоб стати президентом України. Звичайно, що так. Чому? Тому що сірої маси в, в будь-якому суспільстві є більшість. І в Україні сірої маси є більшість. Ота сіра маса українська, вона нормально схавала те, що ЗАЛУЖНИЙ в грудні двадцять другого року пропихнув законопроект про посилення відповідальності солдатів перед офіцерами. Що солдат став перед офіцером на рівні, ну, лайна. Так само схавала оці от безліч фотосесій з всякими повіями його. Ну, конкретний удар по, по репутації Збройних сил України. Е, ну, і звичайно, що його оце інтерв'ю пам'ятаємо всі, хто має мозги, той пам'ятає, е, його інтерв'ю про те, що Збройні сили України, вони є досконалими, вони вже є на рівні НАТО. Єдине, що нам бракує, це англійська мова в Збройних сил України. От треба ще українську мову забрати з Збройних сил України і змусити всіх говорити англійську мову. І ми тоді вже дійсно повноцінне натівське військо. І та проблеми, які не хочу їх озвучити, всі знають, знають проблеми Збройних сил України, вони фактично їх не існує, на думку ЗАЛУЖНОГО, а заважає українська мова. Ну, звичайно, що останньою краплиною було оце от диплом в Ківалова підрахує. Як це так? Триває війна, битви, кожен день гинуть десятки і сотні найкращих синів доньок українського народу. А головнокомандувач Збройних сил України собі ходить і вчиться захищати е, ту докторську дисертацію в Ківалова підрахує. Це ж просто жах. Ти як так? Ти думай, як перемогти ту кляту рашку. А він думає, як захистити диплом, як мати свій папірчик якийсь. Підрахує. Я проти підрахую ходив на Майдані, бо разом із сотні тисяч найкращих українців ходили і, і кричали, що, що Ківалов підрахуй, ну і так далі. А той тепер безсоромно йде і бере е, з рук Ківалова той диплом. З тих рук, які отримали медаль е, Пукіна.
Президент Російської Федерації. Ну це ж ганьба. Треба було тоді зразу звільнити Залужного. На, на жаль, Зеленський тоді це пропустив, і народ український це схавав і пішло далі. Тепер маємо чергову ганьбу Залужного. Отепер оця ганьба, це ганьба. Як ти можеш просто взяти і, і купити свій папір і стати цивільною людиною, займатися політикою? Маю надію, що безмозлі на цих виборах не, не будуть дуже сильно рватися йти голосувати. Бо, звичайно, що якщо прийдуть, ну, та сіра маса голосувати, то сіра маса обере нам Залужного. Залужний вже має всі можливості бути кандидатом на посаду президента України. Він вже знятий з обліку. Навіть я не, не буду мати, бо я, е, ну, хто я такий? Солдафон якийсь, так? Ніхто мене не зніме, ніхто мені не дозволить нічого робити. А Залужний вже собі порішав, вже буде кандидатом. І сіра маса за нього проголосує. Бо сіра маса скаже, та ну от подумаєш, звільнився е, з того обліку, знявся, знявся з обліку, е, став непридатним. Але ж він був непридатний у віці, якщо він дійсно був непридатний. Він не став непридатним в один день. Значить, він вже не був непридатний е, деякий час, вже потім лікарська комісія визнала. Тобто він о, в стані, він і його коріш на штабу оцей негодяй, вони ж керували Збройними силами України в стані непридатності. То, виявляється, вони свідомо керували, вони свідомо робили все можливе для перемоги клятої рашки в цій війні. Та й таке, що то багато говорити, мало слухати. Гуртуємось, пане українці, єднаємося і перемагаємо. Перестанемо бути вівцями, перестанемо бути рабами, перестанемо бути бидлами. Пам'ятаємо, такі гринджоли співали: ми не бидло, ми не козли, ми Україні доньки і сини. То станьмо ними. На жаль, ми є ем, такими самими в загальній масі більшість, як, як казав той ем, Якунович, козли і, і, і бидляти. Тож, все нашого ворога, звичайно. Ми можемо змінити стан е, е, речей в Україні, своє місце в Україні і світі легко і просто. Нам потрібно лише просто захотіти. Нам потрібно лише просто побачити, якщо є якесь лайно, то сказати: слухай, ти лайно, ти кинув людей помирати, ти відправив людей на смерть, а сам пішов до Ківалова підрахує захищати диплом. Це, це буде нормально, це буде правда. І тоді буде людина на посаді думати про якусь відповідальність. Думати, а може то не треба робити, а може то треба робити. Тож, будьмо гідними нашого величного майбутнього. Звичайно, що величне майбутнє настане, якщо ми цього захочемо. Ми маємо це захотіти і щось елементарне зробити, хоча би не підтримувати ото лайно, не підтримувати отой шмельц.